7 лютого в приміщенні Палацу молоді та підлітків «Залізничник» відбулася зустріч жителів району з фахівцями газовидобувної сфери Харківщини та спеціалістами зв'язків з громадськістю компанії «Shell». На зустрічі були присутні також голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря та міський голова Олександр Божков. В ході зустрічі наголошувалося на тому, що тема видобутку сланцевого газу в Україні є новою, ще не вивченою. Тому ізюмчан хвилювали питання екологічних ризиків та іншого. Спеціалісти розповіли про новий і перспективний для району вид промислової діяльності – видобуток газу щільних порід, пісковиків. Фахівці також відповіли на запитання про можливі ризики, доводячи економічну доцільність і значною мірою необхідність переходу на альтернативні шляхи видобутку газу. У рамках проекту передбачено реалізацію соціальних програм, а також програм із покращення місцевої інфраструктури, необхідних як для реалізації проекту, так і для потреб місцевих громад. За словами директора Шебелинка газвидобування, депутата обласної ради Юрія Фесенка, ця технологія не є новою. У Радянському Союзі її було вперше застосовано у 1952 році, а зараз вона активно використовується на харківських родовищах. Директор основного газовидобувного підприємства Лівобережної України також підкреслив, що видобуток газу не впливає жодним чином на кількість та якість ґрунтових вод, оскільки в Україні залягання газу у сланцевих породах зафіксоване на глибині від 3 до 5,5 кілометрів, а водяні колектори знаходяться значно вище.
Газ, который добывается сегодня, параметры, и в том числе и в вашем районе, от 1200 метров до 5,5 в этих пределах. Практически эти все разрезы сегодня истощаются. Ну, естественно, Шебелинка была открыта в 50-м году, промышленная добыча началась уже, по сути дела, с 53-го года. Вот за это время добыто более чем 1 триллион метров кубических газа. Понятно, бесконечного ничего нет. На сегодняшний день, по оценкам специалистов, это оценки предварительные, потому что исследований глубоких их никто еще не проводил. Газ, который находится в сланцевых породах, оценивается сегодня в объеме 4,4 триллиона метров кубических по Украине в целом. Из них 54% добываемых, где-то в районе 54%. То есть это грубо 2,2 там, или 2,4 триллиона метров кубических. При потреблении сегодня Украины 20 миллиардов, не при потреблении, а при добыче, а при потреблении 42, ну вот вы можете посчитать, это объем очень серьезный для нашей страны.
Відповідаючи на запитання присутніх у залі, Валентина Гекова повідомила, що компанія «Shell» працюватиме у відповідності до українського законодавства.
В мае прошлого года компания Shell выиграла тендер на разработку Юзовского месторождения. В январе этого года, 24 января, было заключено соглашение о разделе продукции трехстороннее между государством Украина, между компанией Shell и между ООО «Надра Юзовские». Согласно этому соглашению, первый этап работы, значит, суть самого соглашения – это разведка и добыча углеводородов на Юзовском участке. Первый этап – это разведка. Разведка занимает достаточно много времени. Согласно нашим обязательствам, мы будем проводить двухмерную и трехмерную сейсморазведку и пробурим 15 разведывательных скважин на территории Юзовского, Харьковской и Донецкой областей, Юзовского участка.
У нас городские программы развития туризма. У нас леса, пещеры монахи там рыли.
Значит, объекты, о которых вы говорили, это объекты природно-заповедного фонда и объекты, которые представляют культурную ценность, согласно законодательству Украины, которое мы соблюдаем при ведении всех наших проектов, и согласно нашим собственным стандартам, и согласно международным стандартам, никакие работы не могут вестись на территории объектов природно-заповедного фонда и поблизости объектов, которые представляют культурную ценность. Соответственно, работы на этих территориях нами проводиться не будут. Я ответила на ваш вопрос.
В свою чергу директор Українського науково-дослідного інституту природних газів Сергій Кривуля зазначив, що метод гідрологічного розриву пласта у всьому світі один із найефективніших методів інтенсифікації підвищення продуктивності свердловин, який включає в себе процес закачування в нафтогазоносний пласт спеціальної рідини під високим тиском, під дією якого порода пласта рветься і в ньому утворюється тріщина. У ході зустрічі міський голова Олександр Божков неодноразово звертався до присутніх з проханням дотримуватися тиші, намагаючися повернути зібрання до конструктивної роботи. Та, на жаль, сторони не дійшли порозуміння, не почувши один одного. Тож розмова на цьому не завершилася. Голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря подякував Ізюмській громаді за небайдужість і запевнив у тому, що процесу видобування газу передує велика кількість експертиз, погоджень та громадських слухань, які будуть підставою до початку розвідувального буріння.
Ми сьогодні почали зібрання за здрав'я, а закінчуємо за упокой. Нас сьогодні, всіх тут присутніх і всіх, хто, на жаль, не дочекався до кінця, Турбує одне, і мене в тому числі не менше, ніж вас, майбутнє нашого регіону. Я також маю вже внуків, я також люблю природу, я також багато років працював на землі, і я, на жаль, не фахівець у газодобуванні. І я уважно хотів би послухати тих людей, які приїхали, але деякі спеціалісти, які мають досвід боротьби із СНІДом і покоряти космос, вони знають все. На жаль, практично не дали можливість послухати спеціалістів. Це на жаль. І я думаю, що ми іще раз будемо повертатися до того, щоб ми всі, я в тому числі, вивчили ситуацію, наскільки вона загрозлива для нашої держави і для нашого регіону. Я перший разом з вами стану проти усіх оцих заходів і проти всіх оцих намірів, якщо я буду переконаний в тому, що це несе пряму загрозу державі і, ще раз повторюю, тим місцям, де ми з вами живемо. Я просто хотів би, щоб ми все бруд, політику поставили на другий рівень, а в першу чергу подумали про майбутнє нашої держави, про забезпечення її енергоресурсами. І ще раз повторюю, при цьому ми повинні знати, бути переконаними, що нашим дітям і нашим внукам буде чиста, красива держава, Україна, яка вона на сьогодні є.